Всім вітання. сімнадцяте серпня дві тисячі двадцять четвертий рік. Починає достигати сорт персика Аліросада. Досить таки він гарний. Цього року, на жаль, я його перегрузив, тому калібр буде чуть-чуть менше. Тут було підмерзання, я думав, лишу вже, ну, що є. От, а він, як, як на то, досить таки гарно пережив заморозки. Дуже мало ось таких травмованих, майже всі ідеальні. Ось і досить таки непогано навантажився. От, ну, я задоволений. Задоволений. Чуть-чуть пару листочків є з клястероспоріозом, але то якби не проблема. Комбофунгіцид вніс і, як бачимо, досить гарно тримає. По факту там один чи два плодики, що наразу були пошкоджені, вони так і впали, підгнивши, а все інше тримається досить таки гарно і не гниє далі. От, ну йдемо зараз порівняємо з іншими сортами. Ось це у нас Роял Естет, йому ще достигати як мінімум днів сім-десять, но я не знаю, чи я дочекаюсь цього моменту, бо просто-напросто оси прилітають, виїдають ось такі дирки, і персик починає гнити. Що би я не робив, якщо фізично є пошкодження, я тут нічого не можу зробити. Ніякими ні фунгіцидами, нічим справитися не вийде. Якщо є пошкодження, персик буде гнити. Дуже солодкі персики, дуже смачні, так само, як і в Екстрема чотириста вісімдесят шість. Точно так само. Десь я тут ще бачив пару, я трошки обірвав вже, які були над'їджені. Ось там були, он над'їли, підгнили. Так само ось тут один почали над'їдати. Туди знизу воно і так і підгнило. Ці оси дуже-дуже мені біди тут багато роблять. Як боротися поки з ними, я ще не придумав. От сюди більш-менш ніби нормально, де, де вони не залізли, де не почали їсти. Але це тільки питання часу, коли вони доберуться. Бо вже ось теж, бачите, ось так починає їсти і від цього починає псуватися, на жаль. На жаль, це, це така є проблемка. Щось треба думати, як, як захищати від осів. Якісь треба шукати препарати. Ну що ж, зробимо зараз невеличке порівняння. Ось це в нас Аліросада, Екстрім чотириста тридцять шість і Роял Естет.
Так, Аліросада якраз впало, двісті двадцять шість. Чуть вона перегружена, тому калібр менший. Екстрім чотириста тридцять шість цього року досить таки порадував. Ось і Роял Естет. Досить таки непогано. Ось по Екстріму чотириста тридцять шість. Тут, на жаль, залишилося, може, на дереві ще плодів п'ять, було десь під тридцять, може під сорок, не знаю. От так само оси налетіли, ось так вони починають виїдати. І просто-напросто, ну це я так взяв, щоб показати. І це так кожен плід. Тупо лупашать і все. І нічого не зробиш. Тут під деревом вон валяється куча гнилих персиків вже. Саме через, через ті оси. Просто починають, починають їсти і псують, і через це починають плоди загнивати. Так, по суті, питань нема. Відгнили, я пройшовся, все шикарно. Але починають прилітати і роблять дірки, і все. І плід псується. І починає падати. Дуже багато біди цього року зробили ці оси. Ну що ж зробиш. Конквет вже теж бачу, вже половину з'їли. Він ще, ще ось такий маленький, вже половину нема. Половину прийшлося обірвати, бо все вже в дірках і починає через це гнити. Ні, будь ласка, прилітають. От, об'їдають ногу. Не знаю, вилітають. Не дають, не дають нормально оцінити, який це сорт, але таке. Ладно, зараз швиденько порозрізаю і порівняємо смак. Екстрім чотириста тридцять шість і Роял Естет, вони ще технічно стиглість, в них не повна. Ну я не знаю, чи я до повної дочекаюся. Такими темпами тут ще було днів п'ять назад повністю дерево завантажене. Сьогодні приходжу до чотириста тридцять шостого екстріма, там з сорока плодів, кажу, може штук десять ще залишилося. Це капець. Просто жруть моментально. І так, продовжимо. Аліросада, чотириста тридцять шість екстрім, Роял Естет. Почнемо з Аліросади. Як бачимо, вона білого м'яса, кісточка виділяється прям ідеально. Вона м- вже м'ягенька, досить таки м'ягенька, соковита. Не знаю, наскільки на камеру помітно, но тут в тінь сховався, бо дуже на сонці перегрівається камера. Не знаю, наскільки помітно. Ну, надіюсь, видно. Соку тут досить-досить таки багато. Напевно, ось так просто покажу.
Бачите, скільки соку. Дуже соковита. Прям капець яка соковита. Ну що, скуштуємо. Дуже, і дуже м'яка м'якоть. Дуже класна м'якоть, дуже ніжна, солодка, но є ось ця кислинка Редхейвена. Я вже трошки відвик, я більше вже привик до екстримів і роялів. В них така, в них смак такий чуть-чуть більш цікавіший, в них кислинки мало. Але цілком, цілком хороший. Аліросада цілком хороший смак. От. Так як на мене, оця кислинка редхейвенівська, мені вона вже перестала подобатися, тому, тому ну, хто, хто любить цю кислинку, буде прекрасно. Хто не дуже любить, то м- я би щось не інакше подивився, цей самий чотириста тридцять шостий екстрім. Чи навіть екстрім світ повинен був би вже останній достигати, але я обірвав його чуть-чуть наперед, бо так само оси з'їдали. Ось, бачите, що я кажу. Я ну тільки розрізав, вона вже тут як тут. А, Екстрім чотириста тридцять шість. Кісточка, ну, отак відділяється. Ну, скажімо так, відділити можна, але з зусиллям. Бо Аліросада, тут, як бачимо, кісточка, ну, просто, ну, вискакує. Тут ні, тут кісточка тримається, але, ну, по факту можна відділити. Да, не зовсім ідеально, но, но відділяється. Відділяється, якби питань нема. Екстрім чотириста тридцять шість солодший в рази, дуже солодкий. Прям, ну, це навіть порівнювати не треба. Зразу відчувається, що Аліросада набагато кисліша. Екстрім чотириста тридцять шість для любителів солодкого. От для таких, як я. Ясне діло, якщо мені запропонують Аліросаду чи чотириста тридцять шість, я возьму чотириста тридцять шість. Це в даний момент, коли м'якоть ще повністю тверда. От, він, ну, бачите, я його навіть зжати не можу. Якщо Аліросад вже достигав, все нормально, то це ще, ну, технічна стиглість. Йому ще можна п'ять-сім днів лежати десь, питань не буде. Він ще твердий, але він вже настільки, ну, і запах, і цукор. Єдине, що не вистачає соку через те, що він ще не до кінця достиг. От, він ніби хрусткий на даний момент. Но смак — це зовсім, зовсім інший рівень. Набагато кращий. Так, і Роял Естет. Роял Естет, кісточка відділяється прекрасно. Як бачимо, там питань нема взагалі.
Не так, як тут. Естет відділяється кісточка прекрасно. На даний момент, от як бачимо, в нього технічна стиглість. Навіть, я б сказав, чуть-чуть він ще все-таки не достиг. Але оси вже його потрошать. От. Я ж за що кажу, бачите? Не встиг відео зняти, навіть відео не дають нормально зняти. Прилітають і, і лупашать. Гарно відділяється кісточка, все. Е, дуже класний смак. Ну, зараз порівняємо по смаку з екстримом чотириста тридцять шість. Ну, по факту достигає він чуть-чуть пізніше. Відчувається, що Роял Естет, він ще, ну, реально зелений, я його чуть зарані зірвав все-таки. Ще навіть от така відчувається ніби незрілість плоду. Но він вже солодший, ніж Екстрім чотириста тридцять шість. Тобто це Роял Естет, це останній такий солодкий персик. Ну, ще буде Silver Moon. Десь на днях ще Silver Moon теж має підійти. Ну, воно якраз достигає плюс-мінус, коли і Роял Естет. Просто не знаю, чи я дочекаюся з цими осами. Вони, бачу, цього року знов з'їдять весь урожай, я нічого не з пізніх сортів не знімлю так. Тут у мене біля будинку по одному дереву. От їх намножилося в селі і дівайся куди хочеш. От відчувається, що Роял Естет це набагато-набагато смачніший сорт, але все-таки його треба зривати десь днів через п'ять, через сім. Просто не знаю, чи буде час. Но сорт солодший. Він, по суті, от Аліросада зараз йде, десь днів через три-чотири якраз починається Екстрім чотириста тридцять шість. І потім ще десь днів через три-чотири починається Роял Естет. От що є, то є. Роял Естет це один з найсмачніших. Так, Royal Lee, походу, і Royal Pride. От не пам'ятаю, треба буде подивитися на другу ділянку, чи вони цього року там достигли, чи ні. Чи їх там теж оси вже з'їли. Бо я туди вже не доходив тижня три. Ну, якщо буде час, знімлю. Якщо буде ще що. Бо, от бачите, не дають, просто не дають цього року.